Був рік, коли українці мали обрати нового президента. Ланцюг подій обернувся величезним політичним торнадо. Якою ціною далась Україні перемога Ющенка? Чи відступить наш народ? Все це та навіть більше зараз дізнаємось.
Третій тур виборів, на якому перемагає Віктор Ющенко. Цього могло б і не статись, якби тоді мільйони людей не вийшли б на Майдани вимагати правди. Революція на граніті – так іще називають події зими дві тисячі четвертих - дві тисячі п'ятих років.
Та почнемо все по порядку. Віктор Янукович – московська маріонетка, за плечима якої кримінальне минуле і методи вирішення справ відповідні. Він не зацікавлена в українській незалежності особа, на той час займав посаду прем'єр-міністра.
Віктор Ющенко – опозиційний політик, в минулому успішний банкір та прем'єр-міністр, з програмою дій та командою однодумців. Українці легко вірять простим словам про відродження нації та культури, про розквіт держави і близьке возз'єднання з Європою. Проте, чи дійсно так буде?
Отруєння кандидата в президенти Віктора Ющенка, брудна кампанія опонентів та відверта фальсифікація виборчих голосів спровокували відповідну реакцію громадян. двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року розпочалася Помаранчева революція, небачені раніше для незалежної України народні протести. Миттєво ставлять наметове містечко та розгортають польові кухні.
Холод та сніг не лякають. Небайдужі приносять теплі речі, щодня демонстранти пікетують Верховну Раду, адміністрацію президента, Кабмін. На Майдан приїздять закордонні політики, які підтримують помаранчеву революцію. Леонід Кучма, тодішній президент України, варіант застосування сили до протестуючих відкидає. Згодом частина міліцейських та силовиків переходять на бік демонстрантів.
Звісно, у Януковича також були прихильники. На Майдан звозили студентів-державників і шахтарів. Але далеко не завжди їхньою метою було підтримати кандидата. Делегації росіян також приїжджали агітувати. Тим не менш, Майдан не тільки вистояв. третього грудня помаранчевий табір святкував перемогу. Конституційний суд України скасував результати другого туру виборів. Результати повторних виборів показали, що за Віктора Ющенка п'ятдесят два відсотки українців віддали свої голоси. Віктор Янукович подав у відставку з посади прем'єр-міністра.
Події тієї зими викликають повну довіру українців. За інавгурацією на Майдані спостерігає чи не весь світ. На новообраного президента покладаються великі сподівання. Зрештою, Україна доводить, що не стане на коліна. Для нас свобода найважливіше.